I'm professor at the Carter School for Peace and Conflict Resolution.
Я професорка школи миру та вирішення конфліктів імені Картера університету Джорджа Мейсона.
In the world and school in the world dealing with analysis of peace processes and conflict resolution processes.
Це одна з провідних установ у світі, що займаються аналізом мирних процесів і процесів примирення.
My major background is social psychology, so I got my education in Ukraine, but now for 20 years
Моя головна освіта – соціальна психологія. Я отримала освіту в Україні. Останні 20 років я викладаю тут курс про різноманітні конфлікти в усьому світі.
I teach, of course, and study the different conflicts around the world here in the
Я народилася в Криму, отримала освіту в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка.
So now, working for George Mason University, you
Тепер ви працюєте у США і вивчаєте, зокрема, і війну в Україні. Розкажіть про результати свого останнього опитування громадської думки в Україні. Які результати вас здивували?
We received, working with Kyiv International Institute of Sociology, we were able to analyze more than 1,800 interviews, survey interviews from people in Poltava, Dnipro, and
Ми працювали з Міжнародним інститутом психології в Києві. Ми змогли проаналізувати понад 1800 інтерв'ю, опитування людей у Полтаві, Дніпрі та на Донеччині. Це опитування було проведено в липні. І коли ми попросили людей оцінити, що для них важливіше – життя чи територія України, багато людей сказали нам, що так, більшість наших людей підтримує територію України як найсвятішу, найбільшу цінність.
Donetsk area. And again, this survey was done in July, mostly that's why some data, of course, outdated, was changing war, intensifying of attack on civilians.
Ми також виявили, що існують відмінності між тим, як люди сприймають загрози з боку Росії, залежно від того, який вони мають особистий зв'язок із російською мовою та культурою.
What was really important for us to understand how Ukrainian people support war or support peace, and what are major factors which defined it.
Ті, хто більше відчуває зв'язок із російською культурою, мовою, відчувають менше загрози.
And we found that for many Ukrainians, territory become a
Але ті, хто мають більш визначену європейську чи українську ідентичність, усі вони відчували більшу загрозу з боку Росії. Але вони все одно розділяли російське керівництво та російський народ. Ми виявили, що ті люди, які втратили свою землю або свій будинок чи майно, більше підтримують припинення вогню. А люди, які втратили друга чи навіть члена сім'ї, набагато більше підтримують продовження боротьби.
more supportive for continuing war.
talking about what victory,
Якщо говорити про закінчення війни, що опитані вами люди вважатимуть перемогою, адже це не те саме, що просто припинення вогню.
Ceasefire,
Sometimes you see ceasefire as a precondition for peace processes.
Для українців припинення вогню та мирний процес означають незгоду на поступки будь-яких територій, тому що існує тверде переконання, що агресію не можна винагороджувати.
Sometimes peace process starts before ceasefire. It really depends on the situation, but they definitely And for Ukrainians, ceasefire and peace process doesn't mean receiving any
Існує сильна віра в те, що Україна на правильному боці війни. Це віра у справедливу війну. Це дуже важливо в тому, як люди сприймають те, куди вони йдуть, і що вони дійсно захищають демократію для всього світу.
strong belief aggression should not be
whole Ukrainian territory.
Чи у вашому опитуванні йдеться про всі окуповані українські території, включаючи Крим і Донбас, захоплені у 2014 році?
It was a little bit different.
Тут є відмінності. Усі були повністю згодні щодо звільнення захоплених Росією територій після 24 лютого. Дещо менше людей, особливо ті, хто постраждали від війни, погоджуються щодо важливості повернення Донбасу і Криму. Але навіть із цим відновлення повної територіальної цілісності України для більшості людей дуже важливо.
So if They will be
Тож, якщо або коли ці захоплені у 2014 році українські території повертатимуться до України, наскільки буде тривалий процес реінтеграції? Адже вони були під керівництвом російської влади настільки довго.
This is a very good question, and we...
Гарне запитання. Ми можемо спиратися на численний досвід інших конфліктів. Наприклад, конфлікт у Судані та Південному Судані, війна у Грузії, де Росія окупувала території, мирний процес в Анголі. Однією з ключових умов можливого успіху чи неуспіху була здатність завоювати серця людей на цих територіях. Так, Україна має показати людям, які живуть в Криму та в окупованому Донецьку, що їм набагато краще жити в Україні. Вони мають бачити, що Україна надає більше свобод, це більш ліберальна держава, що це держава, яка дає більше можливостей для людей різних культур, більше можливостей бути частиною Європи, наприклад, зробити Україну частиною Європейського Союзу. Не лише безвізовий режим, а й досягти євроінтеграційного рівня освіти, боротьби з корупцією. Це покаже людям у Криму та Донецьку, що вони насправді хочуть бути Україною, частиною України, а не цього дуже авторитарного корумпованого режиму в Росії, де голоси людей не мають значення.
A lot of people or some
Але деякі люди в Україні навпаки покладають відповідальність за війну на тих, хто лишився в так званих самопроголошених республіках в Криму і підтримали російське правління. Натомість ви говорите про те, щоб заохочувати їх повертатись в Україну, поки дехто пропонує навпаки карати їх.
Punishing them for supporting Russian occupation.
So should we punish these people?
То карати цих людей чи інтегрувати? Першою реакцією була сильна злість, але потім ми продовжимо розмову про те, як їхньою ідентичністю маніпулювали, як вони не отримували правильну інформацію, або ці фейкові новини були дуже послідовними. Адже, як кажуть, що в неї повірити, інформація не повинна бути правдивою, ця інформація має бути привабливою. Тому для українців дуже важливо усвідомлювати необхідність прощення.
So people in Crimea, yes.
І тому щодо людей в Криму, так, не повинно бути цілковитого прощення, але завжди треба виявити, хто був лідером, хто дозволив російську окупацію, хто активно співпрацював із російським урядом, а решту людей можна розглядати як жертву.
But also a lot of people say that because of this Russian influence, because a lot of people still Russian and even watch Russian movies still, this propaganda comes through those cultural influences as well.
Але також багато людей кажуть, що через цей російський вплив, оскільки багато людей все ще розмовляють російською мовою, досі дивляться російські фільми, ця пропаганда також проходить через ці культурні впливи. Отже, якби в Україні було більше українськомовних українців і не було б цього російського впливу, то не було б і війни.
So if more Ukrainians, I don't know, spoke Ukrainian and didn't.
Є такі аргументи. Ви з цим не згодні?
War War was not started by Ukrainian people.
Війну розпочав не український народ, тому я не вважаю, що це правильна позиція в цьому випадку, адже війну розпочала Росія, це російське вторгнення. Вони забрали Крим, це були не кримці. І люди, які захопили Донецьк, мали російську підтримку, було конкретно російське керівництво.
Language policies and Ukraine is the only national language.
Ця дискусія про мовне питання дійсно дуже гостра. Одні наводять аргументи, що на передовій зараз багато російськомовних українців, але інші кажуть, що якби частина України не були настільки близькими культурно та мовно до Росії, росіяни не мали б такої можливості впливати на українців, зокрема через мову.
Some are opposing. So a lot of people say that Ukrainians fighting on the front line, there are a lot of Russian speakers, but Russians wouldn't have had this opportunity to influence Ukrainian minds.
Look Georgia, look Moldova, right?
Подивіться на Грузію, подивіться на Молдову.
They did the same, exactly the same. They occupied the territory of Georgia, they occupied started Dnistria.
Росіяни зробили те саме. Точно так само, як вони окупували територію Грузії, це почалось із Придністров'я.
I do believe what really allowed places is indifference of U.S.
Це дійсно було дозволено в багатьох місцях. Це байдужість адміністрації США, в той час це була байдужість адміністрації Обами або Європейського Союзу.
administration At this time was Obama administration, indifference of U.S., European Union.
Спершу Росія окупувала Абхазію та Осетію, і не було великого опору міжнародної спільноти.
Then first
Більше того, міжнародне співтовариство проводило Олімпійські ігри за кілька кілометрів від окупованої території Абхазії та Осетії, мовляв, кажучи Путіну, все нормально, можна так робити.
Russia occupied Abkhazia and Ossetia. There was not a lot of resistance against it. Moreover, international community was holding the Olympic Games few kilometers occupied territory of Abkhazia and Ossetia, telling Putin, yes, it's fine, you can do it.
Менш ніж через місяць по тому він окупував Крим. Тому я би сказала, що протидія пропаганді надзвичайно важлива, і ми повинні усвідомити, який вплив вона має у суспільстві.
Less than a month later, he took Crimea.
Звіт ФБР, опублікований минулого року, показує, що багато расистських заяв у США насправді пов'язані з російською пропагандою.
The messages which should be sent, the international should stand very firmly against It was the territory of other country was taken in Georgia and was not a lot of punishment come to it.
Люди завжди негативно сприймають інакшість, оскільки соціальна психологія завжди потребує приниження когось, щоб підвищити вашу самооцінку.
So he saw it's completely, Putin saw it as completely possibility.
І те, кого принижувати, пропаганда насправді допомагає визначити такі відповідні цілі.
So I would not,
Started talking about American reaction and European Union.
Поговоримо про підтримку України у світі, зокрема у США та ЄС.
So in February and March, we saw this huge support from America.
Якщо у лютому та березні можна було побачити цю величезну підтримку з боку американського суспільства, чи зараз іноземці звикли до того, що в Україні війна?
Are people in America used to the fact that Ukraine is fighting the war?
we saw a lot of,
Ми бачили велику підтримку серед людей, але, на жаль, це повторюється в кожній війні. Я вивчала війни у 20 країнах, теперішні і минулі конфлікти, але ми бачимо, що відбувається нормалізація насильства. Це стало частиною звичайного життя, і це, на жаль, відбувається в Україні. Тож люди більше не надто зацікавлені в підтримці. Також новини, на жаль, втомилися від цього. Якщо подивитись на новини у США, то кількість повідомлень про Україну однозначно зменшується.
Що можна з цим зробити?
So what can be done about that?
unfortunately, this is a normal process. What can be done?
На жаль, це очікуваний процес.
This is what we are doing, right?
Що можна зробити, це те, що ми й робимо.
We are trying to publish.
Ми намагаємося писати про це.
Me and Gerard Gold, who are, as you my very good collaborator, we publish basically every week.
Ми публікуємо щось щотижня у різних виданнях, демонструючи, що це продовжується.
You did research Ukrainian resilience in 2014 or after the initial start of the war.
Ви досліджували стійкість українців у 2014 році після початку війни Росії на Донбасі.
This is something that American politicians are talking about over and over, that despite bombing, Ukrainians can't surrender, they're resilient.
Якщо порівнювати це із тим, як українці зараз переживають атаки на цивільну інфраструктуру, на втрати під час війни, то чому українці такі сильні? Як вони адаптувалися? Які вони мають механізми, щоб справлятись із викликами і продовжувати жити та працювати?
What is Ukrainian resilience? Why are Ukrainians so strong? And
Resilience is not just bouncing back.
Стійкість – це не просто вміння відновитись. Стійкість – це трансформаційний процес. Те, як ви, перш за все, вчитеся справлятися з травмою. По-друге, як ви трансформуєте себе, щоб стати більш готовим до наступної такої ситуації. І один із ключових моментів, який я виявила у своєму дослідженні в 2014 році, і зараз бачу багато, це здатність до об'єднання громадянського суспільства, кожна людина, волонтерство. У 2014 році це був фактичний опір Росії з боку добровольців, тому що українська армія насправді не була готова відповісти. Тоді було багато добровольчих батальйонів, але кожен так чи інакше робив внесок грошима, їжею, ліками, автомобілями і так далі. Зараз відбувається те саме. Люди допомагають волонтерством, підтримують військових. Чому з боку Росії стільки агресії проти мирного населення в Україні? На них спрямовують атаки, щоб залякати уряд, змусити здатись. Це те, що росіяни робили на початку, але потім вони побачили це масове залучення цивільних осіб до масового опору. Вони почали нападати на цивільних осіб, щоб зменшити їхню кількість, а також здійснювати вбивства з помсти. Тож збільшення кількості смертей серед цивільного населення в Україні відбулось, зокрема, через опір, стійкість українського народу.
As a part of resistance, of resilience of Ukrainian.
what's going to happen to Ukrainian society, or what options will Ukrainian society have to move forward?
Що буде із суспільством в Україні після перемоги? Що буде потрібно, щоб рухатись вперед?
So first of all, it's healing, right?
Отже, по-перше, відбудеться процес зцілення, загоєння після травми. Існує величезна кількість досліджень, які показують, що травма впливає на когнітивні здібності, на емоції, але це також впливає на те, як ви бачите майбутнє. Дуже важливо запровадити правильні підходи до виховання, тому що зараз для дітей відбулася нормалізація насильства, і цю проблему варто вирішувати в системі освіти. Але ключ до реконструкції українського суспільства – це те, що треба почати вже зараз. Ніколи не потрібно чекати до кінця війни, щоб почати відбудову України. Тому що тут важливо не просто залучити гроші чи запросити міжнародне співтовариство, щоб вони прийшли і виконали нашу роботу. Це повинні робити українці. Як кажуть, не варто давати рибу, варто навчити риболовству. І в моїх інтерв'ю з українцями, біженцями в Європі зараз вони всі наголошують: будь ласка, дайте нам можливості, ми не жертви, ми не хочемо бути жертвами, жертви залишаються пасивними, ми активні агенти, ми знаємо, як це робити. Дайте нам можливість зробити внесок, наприклад, дайте нам гроші на невелику пекарню, ми будемо випікати свій власний хліб, а не отримувати хліб від цієї гуманітарної організації. Це дасть їм відчуття сенсу життя, а не гуманітарну підтримку.
How much is Ukrainian war
Тож, якщо аналізувати ваш попередній досвід із вивченням конфліктів в інших країнах, чим іще війна в Україні відрізняється?
First of all, majority of wars,
В першу чергу, більшість воєн, які ми зараз бачимо, це внутрішні війни, як в Ефіопії. Війна, коли одна країна здійснює вторгнення на територію іншої, це трапляється дуже рідко у 21 столітті. Насправді, я не могла повірити, що це відбувається у 21 столітті. На жаль, структура безпеки в Європі не була готова запобігти такому типу агресії та цій дуже асиметричній війни з точки зору ресурсів і життів. Жителі Росії не солдати, вони не голодують, їх не бомблять. Це все відбувається тільки з українськими містами. І навіть війна між Росією та Україною ніяк не впливає на російське населення, крім солдатів. Отже, це дуже асиметрична війна, і тому дуже важливо підтримувати цей вільний дух українців. Є багато унікальності українців, які хочуть свободи, для яких земля Україна – це сакральна цінність. Вони готові пожертвувати своїм життям. Існує ця готовність померти за Україну, але не тільки це, але й готовність зробити все можливе. Я думаю, ця стійкість – це процес, що розвивався. Помаранчева революція, революція гідності. Україна протягом багатьох років показує Європейському Союзу: ми готові, ми зробили вибір. Люди вмирають за свій демократичний вибір, за ліберальний вибір. І це те, що справді потрібно зробити для України. Зробити Україну частиною Європейського Союзу дійсно допоможе.
and it's making it a part of European Union will really help.